Лапароскопічна методика. Зараз такий сучасний спосіб хірургічного втручання освоюють медики обласного госпіталю ветеранів війни. Така операція менш травматична для пацієнта та дає йому змогу якнайшвидше покинути лікарняне ліжко. Днями тут провели дві лапароскопії. Для цього запросили професора з Івано-Франківська Олега Ткачука.
Ми, зокрема, хочемо подякувати Олегу Любомировичу за те, що він відгукнувся і прийняв вчити наших, скажімо, працівників. Ну і ми давно вже налагодили тісну співпрацю з нашим медичним університетом, з різними кафедрами. Ну і дякуємо ректорату, дякуємо керівникам університету, що вони колись виплекають справжню хірургію з наших працівників. Дякую. Дякую.
Це вже подяка професору з Івано-Франківська за проведення операції. Пацієнт після лапароскопії та анестезії прийшов до тями, його відвезли до палати. А тому передувала ледь не ювелірна робота медиків, адже у нашому госпіталі хірургічне втручання у такий спосіб робили вперше. Для цього запросили професора Олега Ткачука.
Вперше в цій лікарні, в госпіталі, обласному госпіталі ветеранів війни, проведена лапароскопічна холецистектомія. Це пов'язано з тим, що є потреба в цих операціях, є таких пацієнтів достатньо багато. І завдяки зусиллям головного лікаря, адміністрації лікарні з'явилася така можливість, є обладнана дуже сучасна операційна, де є все, що треба для проведення якісно таких операцій. Ну і в мене є певний досвід запуску цих, цього виду операцій в різних районах, в різних лікарнях Івано-Франківська.
Лапароскопія – це малоінвазивний спосіб хірургічного втручання, розповідає Олег Ткачук. Тобто травми шкіри та внутрішніх органів зводяться до мінімуму, а ще значно скорочується відновлювальний період, мінімізуються больові відчуття і практично не залишається рубців та шрамів. Відповідно, пацієнт недовго затримується в лікарняній палаті і повертається до звичного способу життя.
Це зараз має таку модну назву ЕРАС-стратегія, тобто прискорене одужання після операції. Цілий світ, ціла хірургія світова крокує в цьому напрямку, і тут дуже багато факторів має значення, і підготовка пацієнта, і моральний настрій, який є у хворого, і підготовка до операції, і, власне, анестезіологічне забезпечення, і сама операція, і ведення післяопераційного періоду. Кожний етап має якісь нововведення для того, щоб швидше одужати, щоб швидше виписатися, щоб процес виздоровлення після операції тривав не тижнями, місяцями, а якомога менше. Дуже добре, от що Володимир Євгенович подбав про те, щоб зробити все необхідне, і незважаючи на тяжкі зараз часи, на війну, все-таки Є певне напруження, я думаю, і економіки, і людей, але все-таки зроблено все дуже добре. І на даний момент ця операційна одна з кращих в області.
Провести лапароскопічну операцію в госпіталі вирішили після облаштування абсолютно нової операційної. Тепер тут все з європейськими стандартами та вимогами. Сучасне обладнання як для хірургів, так і анестезіологів.
Операції у нас проводяться на саме сучасному е, наркозному обладнанні, е, газовими середниками. Е, після чого хворий дуже швидко відходить від наркозу, гарне знеболення. Е, обладнання у нас достатньо е, багато передових е, фірм.
Одне з головних завдань медиків – це провести успішну операцію і, відповідно, сприяти тому, щоб пацієнт якомога менше часу проводив на лікарняному ліжку. А все це можливе завдяки професійності лікарів і можливості працювати у сучасних якісних умовах, каже керівник госпіталю Володимир Федоришин.
Колись була така ситуація: двадцять п'ять ліжок хірургічних, там виконувалось десь на таких ліжках в середньому там чотириста-п'ятсот операцій в рік. Такий був колись стандарт. А зараз об'єм і кількість оперативних втручань залежить від тої команди, від потреби, кількості хворих, які можна надати допомогу. Тобто такі операційні за рік можна десь дойти до двох тисяч операцій. Ну, я не кажу, що це лапароскопічні, в загальному об'ємі може бути дві тисячі операцій. Операційно ми насправді робили дуже довгий час, десь початки були вісімнадцятий рік, це вже п'ять років. Ми мали, але за допомогою різних бюджетів, місцевих, обласних, там, народного депутата, якось спільними зусиллями міських частково грошей ми закінчили їх.
Те, що перший досвід проведення лапароскопії у нашому госпіталі виявився вдалим, сподівається уся команда, яка була задіяна в цій операції, каже професор Олег Ткачук. Працювати ще є над чим. Процес освоєння цієї методики тривалий, але без нього у сучасному світі ніяк.
Кілька раз зустрічалися, готувалися, обговорили всі нюанси і, в принципі, я думаю, що тут не є, не є тяжко в плані співпраці, тим більше, що колектив досвідчений, і хірурги, і анестезіологи, і медичні сестри. Для того, щоб хірург-початківець освоїв цю методику, то треба десятки операцій під керівництвом, під контролем, за допомогою більш досвідченого колеги. Так звана є крива навчання навіть хірургів, де математично розраховано, скільки треба зробити операцій, щоб був мінімальний рівень ускладнень. То якщо говорити за видалення жовчного міхура, то це до вісімдесяти операцій.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.